Всім привіт, з вами канал Mountains igL. Зараз ми знімаємо першу частину виживання Майнкрафт, зі мною Хітмен і Вертол. Привітайтеся.
Привіт.
Привіт.
Зараз ми будемо грати виживання, у нас буде багато частин по цій версії, по цьому, саме по цій серіях. Я думаю, давайте почнемо. Так, перше давай Вертол, іди перше добувати.
Добре.
Ні, іди.
Ні, я в печеру піду, я буду шахтером.
Да.
Я на дерева.
Так, мені потрібно трохи дерева на кирку.
А ти йди на дерева.
Мені треба дерева на кирку.
Так.
Дай мені трошки дерева.
Давайте так домовимося.
Я даю.
Наш будиночок буде. Ідіть сюди всі. Всі йдіть сюди.
Так.
Де?
Наш будиночок буде.
Да.
Давайте, думаю, на тому острові. Давайте переливаємо той острів, тому що там найбільша рівнина.
Ага, добре. Добре.
І там буде найзручніше його.
Оба, я ще й паркурю. Ха-ха-ха.
Острів це круто.
Ти вже там?
Так, я вже там добрався.
Я теж?
Давайте, я думаю, йдемте. Так, наш будиночок буде ось тут. Ось тут, бачите? Там, де я стою.
Так, добре.
А ми поки йдемо, то давайте, думаю, добувати поки що дерево на дерев'яне.
Варто на дерево.
Ні, я в печеру, ти на дерево. Хітмен.
Да.
Ти ж сам хотів дерево.
Ти на дерево. А ти йдеш за тим. Так, чекайте секундочку. Давайте почнемо далі, тому що маленькі проблеми виникли. Так, давайте копати там.
Так, я вже тут нарубую собі дерево на той, на кирку дерев'яну. Я зараз накопаю дерева і зроблю всім по мечу і, ну, по кирці, ну.
Так, ну. Угу. Ну, як ви, думаю, зрозуміли, що головний тут я, так як в мене ще скін короля, і я виходжу якби головним.
Вибач, кіллер. Ну, куди ставити верстак? Бо я вже скрафтив.
Вже скрафтом, тоді я теж не буду крафтити. Давай мені викинь його.
Ну, мені просто треба лише скрафтити. На, я тут поставлю, я собі скрафчу зараз.
Ну, та, давай скрафт.
Швидко скрафчу і якщо що, вже тобі.
Овечки.
Так, добре, я йду тоді в печеру.
Та, давай йди в печеру собі. Я думаю,
Моби в нас включені.
так, в нас моби.
Добре, Хітмен, ти там дерево рубаєш?
Я вбиваю.
Уровень сложності, я думаю, не будемо робити найбільшим, тому що.
Ну, постав поки що середнім, а коли ми вже розвинемося, ну, почнемо розвиватися,
Та. Та.
Я вбиваю корів.
вже поставиш, думаю, максимальний, так буде цікавіше.
Та, я теж так думаю. І, так, Вертол, думаю, давай ти йди. Вертол, так, ага. Вертол у нас добуває в печері, а Хітмен, ти йди і добудь нам трошки дерева для будиночка.
Я в печері. Так, тут ще у нас корова бігає, але не вбивайте її, бо може потім їх розмножимо і будемо мати багато.
Добре? Давай, Хітмен, іди добувай дерево для нашого будиночка.
Кіллер, тобі зробити меч чи щось таке?
Мені ні, в мене є три меча.
А, ну то я просто собі камінь зразу скрафчу.
Ага, так, ось верстак.
Ну, давай так. Добре, я скрафчу.
Так, мені зроби пару мені мечів.
Хітмен, тобі скрафтити сокиру.
Пічку зробіть.
Мені мечі, мені тільки мечі, тому що.
Собі. Добре. Собі я скрафчу кирку, а тобі меч.
Мені, дивись, хіт, Вертол, мені глянь, мені головне, щоб ти мені першим скрафтив броню і меч.
На. Прошу.
Це
Добре.
Ніхто не хоче їсти?
є саме головне.
Добре, я тобі вже меч скинув.
Ні. Так, ага, я вже взяв, та-та-та я.
Так, я вже голодний. Я дуже багато бігав.
Я теж, в мене 3% їжі лишилось.
А, ну тут ти найголодніший, бо в мене тільки 4 зникло.
Та ге-ге, Хітмен, ти вже так багато набрав їжі, мені трохи викинь.
Пічку зробіть хтось, що переплавити.
Зараз я буду крафтити пічку вже. В мене вже є 11 булижника, і я можу скрафтити пічку і всяке таке.
Блоків.
Так. Хітмен,
Тобто я казав вам, що у нас буде по цій серії багато частин. Я думаю, що це буде 20 частин.
Хітмен, ось прошу тобі сокиру.
Давай.
Забирай. Прошу. Це ж ти рубав дерева нам.
Взяв сокиру, Хітмен?
Так. Я поставив переплавлятися м'ясо.
Так. Лишити мені трошки їжі, бо я теж дуже голодний.
Я собі візьму тільки стейка.
І мені теж. А хоча у мене повно чомусь життя.
Ну, бо ти не бігав, ти просто ходив, а ну.
Я собі ще один візьму стейк.
Ну, типу.
Чувак, ти мені не дав нічого.
Та ти воно. І хто мав кому дати, я не зрозумів.
Мені мав Хітмен дати їсти.
А вона в пічці.
Там в сундуку, ой, в пічці.
А, в пічці, в пічці. Вертолом, забирай, це моє.
Ну, да, мені просто теж треба їсти.
Я тобі зараз дам.
Добре, ну я вже взяв один стейк, в мене лише ще два, ще дві тих.
Будемо поменше бігати, бо їжі у нас дуже мало.
Так.
Та, нам треба будиночок зробити, якби це головне від мобів, та.
Невеличкий.
Будинок, добре. В нас, думаю, він буде знизу, ну, як фундамент кам'яний, а зверху дошки.
Та.
А на якій ми сложності граємо?
На середній.
Ну, на третій, якщо рахувати так, то на третій.
Так. Якщо рахувати так, то на третій так, але, ну, скажімо, на третій, добре.
Давайте я вам покажу.
Так, мені б зараз найголовніше, що знайти, мені зараз треба це вугілля, але, на жаль, я його не можу ніде знайти.
Ось. Ось.
Ну,
Давайте на нинішній момент давайте зробимо з берези підлогу.
надіюсь.
Це буде гарно, це буде гарно.
Ну, не знаю, добре. Добре, давайте я буду будувати ось тако, дивіться.
Бо берези у нас найменше.
Ось тако будемо. От я буду закладати фундамент будинку, бо в мене є камінь. А він буде великим чи не дуже?
Хай буде.
Поки що не дуже.
Да, хай. Але вже тут почали, якби.
Де?
Ага, вертол. Тобто ви хочете будувати тут, так? А в нас земля, а земля в нас буде.
Так, будуємо тут.
Чи ми будемо тут робити?
Ні, ми потім підлогу замінимо. Ось, думаю, ось дивіться, такими от.
Ага, тобто я заберу ось це.
Хітмен, ти не там робиш підлогу.
Підлогу Хітмен робив ось тут, в цьому будинку. Ну, в цьому місці так.
В цьому місті.
Ну, там я вже фундамент закладаю. Ну, як ви кажете, такий будинок, ну, таких розмірів буде нормальний.
На деякий час, ну, хватить.
Давайте, я думаю, давайте поки. Так, дивись, Хітмен, ти просто бери і обкладай ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Чим?
Ось так. Хай він тобі дасть трошки камня.
У мене камня вже нема, у мене ще тільки
Нам треба камінь.
два блока і все.
Нам треба камінь.
Ну,
Вандер, іди з.
вартов.
Вартол, <laughs> час іди за камнем.
Добре, я зараз багато накопаю.
Але так, все достатньо, достатньо, Хітмен.
Закладайте підлогу тим березовими дошками, як ми і домовлялися.
Так, добре, так, є. Закладаємо.
Так, добре.
У мене вже одне.
У мене. А я і не зрозумів, навіщо вам той камінь?
Щоб, думаю, дивіться. Ну, просто я думаю, щоб зробити або стіни, або кришу. Я навіть не знаю, як буде гарніше, чи.
Ні, я думаю, дах все ж таки.
Думаєш, дах все ж таки.
Так, бо дах буде якось, ну, виділятися, ну, це буде гарно, я думаю.
А зробимо. Ми зробимо з різними слоями.
Ні, це буде не дуже гарно. Давайте просто зробимо з кам'яних сходинок. Я вже накопав 40 каменів.
А стіни які робити?
Стіни з дерева. З любого.
З дерева, да-да. Тільки з якогось такого, щоб було в одному кольорі.
А де верстак, будь ласка?
Верстак дати?
Так, ну, постав його. В хаті.
Ти де?
Та во я в хаті, постав в хаті десь.
Ага.
Мені вже вистачає на одне ліжко.
Стоп, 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 не закопуйте, стоп, я зараз йду. Так, зараз ставлю.
А ось тут я зробив місце для коня.
Добре. Нам ще треба буде ліжко і, ну, там нам треба буде три
Ліжка.
Мені вже вистачає на.
ліжка, три ліжка. Давайте я піду за ліжками.
Добре.
Буду старатися когось мучити. О, якраз наша.
Хітмен, давай будуй той. А я буду тобі дам зараз блоків на дах, але в мене 24 сходинки. Кам'яних сходинки. Ну, я зараз ще трошки накопаю, бо я думаю, що це буде багато.
Я овець шукаю, хоча нам треба їх дуже багато.
Мені вже вистачає на одне ліжко.
Ну, для ліжок треба 9. Ну, 9 шерсті це на 3
Я вже одне
Ну,
ліжка.
зробив.
Це на 3 ліжка.
це на.
На
Я вже одне зробив.
Так.
одне ліжко треба 3 дерева і 3 шерсті.
Так. Так, у нас вже ніч починає бути.
Так, це вже гірше. Будемо сидіти в хаті, а я в печері буду.
Да, ти копай в печері, а ми з Хітменом будемо в хаті.
Я вже одне ліжко зробив, на.
Або
О, вже одне ліжко, вже одне ліжко є.
вбивайте зомбі, з них може випасти бронька. Ну, якщо вони броньці.
Та, давайте, давайте. Угу.
Скелети, але обережно, щоб вас не вбили.
Ну, це. О, а сіра овечка підходить для ліжка?
Та любого кольору, навіть якщо тобі є, наприклад, два білих і одна сіра, там можна.
Там лава.
Де лава?
Там все горить.
Показуй, я затушу зараз постараюсь. Де?
Там спереді, бачиш, дуже далеко. Дивись там. Подивись.
Ти де я?
Де не бачу?
Там.
Ага, та бачу, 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 я йду.
Ні-ні-ні-ні, не йди, не йди.
Не перекривай.
Я не буду перекривати лаву, я її оббудую, щоб вона.
Ні-ні, це не лава, це просто вогонь, здається.
Це лава, там є лава.
Це лава. Я оббудую її тим.
Там овечки появилися.
Де, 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 де?
Вона просто підійшла.
Недалеко.
Я її оббудую, щоб ніхто в неї, по-перше, не впав, по-друге, тут
Хітмен, злазь, нам треба вбивати.
три маленьких.
Я будую хату, бо вже ніч.
Тут три маленьких озерця, ну.
Добре, будуй хату.
Коротше, нам на наступ, ну, може колись пригодиться, наприклад, там, щоб обсидіан зробити.
Дивіться, друзі мої, я думаю. О, я вже бачу маленького зомбі.
Ой, маленькі це погано.
Який лізе до тебе, Хітмен.
Ой, йо-моє.
Маленькі це дуже погано. З маленькими треба в воді битися, бо в воді вони дуже повільні. Так, тут десь зомбі.
Ще плюс в мене дуже мало хп, все мене вбиває.
Тікай, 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 я біжу.
Ай.
А, він на мене почав нападати.
Вони дуже сильні.
Тікайте.
Я знаю, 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 знаю.
Там на тебе скелет стріляє.
Маленькі зомбі. Заходьте в воду, а маленькі зомбі в воді, вони той.
А скелети ні.
Вони в воді не пересуваються швидко.
Все. Скелет мене замітив.
Так, я знаю, як
А, чорт, тут зомбі в нас хаті. А!
кіллера вбили. Ну, нічого. Зараз я.
Два скелети на мене напали.
Біжи, біжи в хату, біжи в хату і
Так.
Вони якраз біля хати там і стоїть.
замуруй все чим.
А в мене ще й нема меч.
І, я думаю, давайте швиденько відключимо поки що.
Ні меч. Поки ми не вб'ємо їх.
Да ні, правильно.
Ми вб'ємо і вернемось. Добре.
Зараз я просто відключив нас тут монстрів. Я виключив, тому що. Так, Хітмен, ти забрав всі мої речі.
Так. Я зараз зроблю сундук.
Віддай, будь ласка.
Зробіть сундук взагалі-то і скидаємо туди
І віддай, будь ласка, мої речі. І скинь, ні, верніше, скинь все, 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 ось це сюди.
сундук і.
Так, скинь це сюди, а мені дай меч. Мені дай меч.
Я такий виходжу, я такий люди, я такий, чуєте,
Там є мечі.
Ось меч, мені, будь ласка, дай ось цей.
виходжу, виходжу з печері і мені так.
Так, ось цей.
То я собі заберу.
Дай мені, будь ласка, два меча. Мені два меча викинь, ну, а сам іди.
А сундуку можеш взяти?
Я собі зараз краще. А можна питання?
Так.
Хто зробив дах з дерева?
Так, з дерева.
М?
Та ні, хай буде, хай буде. Це.
Я думаю, я це вб'ю, бо я просто вже сходинки скрафтив. Зараз я обкладу сходинками і зламаю. Зламаю дошки.
Ні, доски не буду, я зроблю для того, щоб сходинки поставити їх.
Так, в мене є ще курка, я думаю, давайте я покладу в ту.
Смаш.
Та ні, я її поклав в.
Ви всі свої речі підібрали, ніхто нічого не згубив.
Та ні.
Варто, то ти неправильно робиш, треба було з тої зробити зразу так.
Та ні, все добре, хай так буде.
Так, чекайте, мені треба трошки. А, ні, дерево, дерево, дерево. Так, мені треба трошки дерева.
Так.
Так, навіщо ти ламаєш? Дах.
Я дах не ламаю, то мусить бути.
Я не ламаю.
А то заберу лишнє дерево.
Я його забудовую.
Я його забудовую камнем.
Так, у нас ще одне ліжко є.
Кам'яними сходинками.
У нас вже є два ліжка, ще одне ліжко.
Ще лишилось одне, ну це вже добре.
Так, чекайте, а що треба для того, щоб зробити дверку?
Шість дерева всього лиш.
Угу.
То я роблю.
Але там їх дається зразу три.
Я зробив вже двері.
Зразу три дверки. Так, я.
Двері вже зробив?
Так.
Добре, постав. Добре.
Я йду ще раз спочатку, бо ну, як це сказати.
Мобів.
Треба.
Та, ні, я, мабуть, відключив, але нам треба.
О, це тростина, я її.
Да, для карти нам треба.
Так.
Я вбиваю корів.
Для карти треба, зараз скажу скільки.
І тих.
Так. З трьох крафтиться один папір. Треба дев'ять.
Там є тростник, але не забудь його посадити ще.
Ну, це. Ну, коротше, я його розсаджу і виросте, і ми зберемо. Так.
Так, я думаю, дивіться, коли ми добудуємо будиночок, ми закінчимо першу нашу серію і почнемо з цього ж моменту другу серію. Так.
Так, добре.
І ще нам треба третє ліжко.
Третє ліжко, так, добре.
Вже одна шанс за добу.
А ви зомбі включили чи ні ще?
Ні.
Ні.
Так, не включайте ще поки що. Вже давайте, коли вже.
Я можу включити на одну сложність, на саму першу.
Ну, не знаю. Ну, коли почнеться, коротше, ранок вже, то можна вже тоді включити, щоб ми встигли підготуватися до наступної ночі.
Да.
Мені ще вугілля дуже потрібно, бо ну, у мене печері дуже темно.
І в нас в хаті дуже темно.
Так. Ну, я якщо знайду, то я зразу.
То перше неси до хати, це саме головне.
Так, я занесу до хати.
Я зроблю зараз дерев'яне вугілля.
Взагалі, то я кину його тобі, Данило, а ти кілер.
Кого?
Ну, я тобі кину вугілля, щоб ти вибирав, куди ти його поставиш, щоб тобі було світло, ти ж все ж таки ти ж знімаєш, як це сказати.
Я тут хату поки що освітлю.
А де вугілля?
Ну, я ще не знімаю. Я сказав, що якщо я.
Ага.
А
Та-та-та.
У мене вже є вугілля.
чого це ви ліжка разом поставили?
М?
Чого ви ліжка разом поставили? Ставте їх окремо.
Навіщо?
Ось тако дивіться. Дивіться, відійдіть. Так.
Так, відійшли.
Так. А туди буде третє. А, ні, ні, ну третє буде перегороджувати вхід, і тому ставте третій ось туди.
Ні. Так, ось тут, ось тут, став, ось тут.
Ось тут там, де я скачу.
Та-та-та, давай, став. В кого останнє ліжко?
Так. Чи ви ще не скрафтили, чи вже скрафтили?
Ні, не хату.
Ні, ні, не скрафтила, точно, точно.
Ні, ще не скрафтили, а тут.
Я поки що освітлю хату.
Добре, мені треба вугілля.
Так, а як ти освітлюєш? В тебе що, факел появився?
Ні, він переплавлює дерево на деревне вугілля і ну, з того робить кінь.
Ну, добре.
Ага, зрозуміло, зрозуміло.